Сьогодні у відео будемо рахувати, скільки нам обійдеться приготувати кастрюльку борщу у Норвегії на основі рецепту Євгена Клопотенка про класичний борщ на томатно-буряковій заправці. Якщо вам цікавий цей рецепт, можете заглянути в описі, там буде посилання на його сайт. А я нагадаю, мене звати В'ячеслав, на цьому каналі виходять регулярно ролики. Якщо вам цікавий такий контент, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми почнімо. А для рецепту нам знадобиться 350-400 г свинини, капустина 400 г, 4-5 картоплин, 1 морквина, 3 цибулини, томатно-бурякова заправка або томатна паста, що там сіль, перець по смаку, і для подачі це часник, зелень і сметана. Це все я буду купувати в великій мережі супермаркетів Kiwi в Норвегії, одна із самих дешевих, щоб не їздити по всім магазинам, бо це не мій варіант. Ліпше прийти в один магазин, скупитися і піти додому готувати. Можна буде порівняти з Україною, але це не об'єктивно, тому що в Норвегії все спокійно. Тож давайте подивимося, скільки це коштує в магазині в Норвегії, і порівняємо ціни.
Перше і саме головне – це м'ясо. Я вибрав відбивні із свинини від виробника First Price, які коштують 74,90 за кілограм. Нам потрібно за рецептом 400 грам, і це нам обійдеться приблизно в 30 крон. Наступна буде морква. В цих магазинах, як правило, вона продається вже упакована, тож вибір невеликий. Беремо від First Price, яка коштує 22,90 за кілограм. Це приблизно 1 крона за одну моркву. Наступне, що нам потрібно, це цибуля. Тут уже є навіть що вибрати. Перший варіант – це 2 штуки за 16,90. Другий варіант – це червона цибуля, так само 2 штуки, але ціна вища – 19,90. І третій варіант – це купити 4 штуки за 22,80. Була ще цибуля на вагу, але я чомусь її не помітив. Тож вибираємо з того, що є. Наступною буде капуста. Тут вона коштує 21,80 за кілограм, нам потрібно 400 грам, тож вийде приблизно 9 крон для нас. Далі вибираємо картоплю. Тут теж є вибір, але дешевше за First Price не знайти, але варіанти такі. First Price 2,5 кг коштують 36,90, або взяти на вагу за 26,90 за кілограм. І є ще третій варіант 54,90 за 2 кг, що теж набагато дорожче, ніж First Price, тому вибираємо саме його. Далі йдемо шукати томатну пасту. Тут вибір невеликий, всього дві штуки. Перший варіант, який я знайшов, це паста 680 грам за 41,40. І є ще схожий варіант, але більше грамовка 830 грам, за яку просять 40,40. Тому це весь вибір томатних паст в цьому магазині. Або є варіант приготувати з томатним пюре. Тут є навіть декілька видів. Перший – це баночка 180 грам за 18,90. Є зовсім смішні варіанти, наприклад, кому потрібно трішки томатного пюре, продається тюбик 130 грам за 19,90. Або маленька баночка 140 грам за 6,90, що насправді, на мій погляд, дуже дешево для Норвегії. А для тих, хто хоче приготувати більш традиційний варіант, можна купити баночку з буряком вагою 530 грам, з яких тільки 325 грам це буде буряк, це зазначено на етикетці, все інше просто вода. Ця баночка обійдеться вам в 19,30. І є варіант купити уже варений буряк у вакуумі за 49,90 за 500 грам. Буває, що продається і звичайний буряк, але його не часто можна знайти на полицях магазину. Далі покажу ціну на сметану. Перший варіант – це 300 грам за 4,40. У ній аж 35% жирності, і є ще варіант за 22,60, у ній вже 17% жирності, вона схожа на ту, яка продається у нас в магазинах. І любителям гострого покажу ціни на часник. Перший, як написано на етикетці, є екологічний часник. Коштує він 19,90 за 100 грам. Другий варіант уже коштує 17,90 за 100 грам, але тут головки чесноку відносно першого виглядають маленькими. Є ще третій варіант чеснику, він хоч і самий дешевий, але і самий великий, якщо порівнювати. Він коштує 16,90 за 100 грам.
Тож підіймемо підсумки. Щоб зварити кастрюльку борщу у Норвегії, знадобиться близько 100 крон або 330 гривень, що доволі небагато. А на цьому все. Якщо вам сподобався відеоролик, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть наступну, наприклад, тему в коментарях для наступного ролику. А з вами був В'ячеслав, всім мирного неба і віримо в ЗСУ. Всім па-па!